Ми розглянемо ще один приклад, в якому ми будемо розв'язувати ці такі степенево-показникові нерівності, не розв'язувати, а доводити степенево-показникові нерівності. Але перед цим я хочу зробити декілька зауважень додаткових стосовно того методу, який ми будемо використовувати. А загалом доведення нерівностей – це достатньо складна тема, і її тут в одне відео, та навіть в серію відео її не вмістити, так, це можна місяці витрачати на тему доведення нерівності, і якщо ви ніколи не доводили нерівності в школі, не просто не розв'язували, ви всі розв'язували, безперечно, там квадратичні нерівності, щось там х квадрат мінус два х більше нуля, да, щось було таке, безперечно, всі робили. Але от саме тема доведення нерівності, коли а, нерівності якоїсь ду, дуже дивної форми, а, і, і треба обґрунтувати, що ці нерівності завжди правильні. Це деяка окрема тема, яка не піддається, типу, там нерівності не будуть квадратичними, і вони не будуть такої специфічної форми, до яких ви звикли. Через це шкільні методи туди буде застосувати неможливо, треба щось інше придумати. Ну, в цьому проблема. Це тому це окрема тематика, і, на жаль, я тут, це <laughs> наше відео не присвячено загалом доведенню нерівностей. Хоча ми одну таку нерівність будемо використовувати, і через це, ви ж мені вибачте, може буде не дуже зрозуміло, що відбувається. Давайте я от в двох словах хоча б спробую пояснити, що, що, що навкруги. Треба довести нерівність яку-небудь. От, наприклад, пам'ятаєте, в попередній задачі ми прийшли до того, що ми хочемо обґрунтувати оцю нерівність, що вона виконується для будь-яких чисел n. Да? Така стандартна ситуація. Одним з методів, які ви можете використовувати, це е, використання відомих класичних нерівностей. Є цілий список класичних нерівностей, їх може бути більше, може бути менше, в залежності від списку, але таких класичних нерівностей їх дуже-дуже багато, і ви можете їх застосовувати. Що, як виглядає класична нерівність? Ну, наприклад, як а, нерівні, класична нерівність Коші. А, для будь-яких дійсних чисел а та b виконується нерівність а квадрат плюс b квадрат більше дорівнює два а б. Це не має відношення до матіндукції, так, це просто для прикладу. От. І це виконується для будь-яких чисел а та b. І якщо ви замість а та b підставите будь-які, які завгодно вирази, давайте я підставлю, наприклад, х квадрат плюс х плюс один сюди, да, а сюди я підставлю, не знаю, х куб, так, х куб плюс один, наприклад, не, немає значення, то тоді в мене вийде нерівність х квадрат плюс х плюс один в квадраті плюс х куб плюс один в квадраті більше рівне за два х квадрат плюс х плюс один на х куб плюс один. І ця нерівність є правильною завжди. І це фактично доведено, тому що оця нерівність була завжди правильна, які б числа А та Б не підставляли. Я взяв якийсь вираз сюди підставив, все, що я не отримую, все буде правильно. Я з цього отримав оце. Я фактично довів цю нерівність. А спробуйте взяти цю нерівність, довести якось по-іншому. Навряд чи у вас щось вийде, тому що бачите, що вона виглядає дуже складно. Це якась суперскладна нерівність, ніяким там, що тут бачите, в якійсь степені четвертий, тут шостий, взагалі щось дуже страшне. І, типу, як її, якщо просто використовувати звичайні шкільні підходи, то абсолютно не ясно, як е, такі нерівності доводити, бо ви нічого подібного не розглядали. От, а один з методів, бачите, як дуже просто. Взяли відому нерівність. Оця нерівність, вона не обговорюється, вона точно правильна, це відома теорема, так? Там, ну, вона, вона насправді виглядає навіть дуже просто, але зараз не про це. Це точно відомо, і в нього, і от в цю синеньку нерівність точно можна підставляти все, що завгодно замість А та Б. А, але тут дивіться, яка штука. Значить, як, якщо ваше, коли ви будете розв'язувати задачі, там не буде написано, використовуючи оцю нерівність, доведіть оце. Буде просто, доведіть оце. І найскладніше тут, це взагалі це суперскладно, це майже неможливо, <laughs> це тільки, не знаю, може з досвідом якимось приходить. Ви ніколи не здогадаєтесь, що треба використовувати саме цю нерівність. Тому що таких нерівностей, які можна використати, їх є там десятки. От, є така нерівність, є сяка нерівність, вони всі правильні, в усіх них можна підставляти е, будь-які вирази от, і генерувати правильні нерівності. І тому як я знав, що треба використати саме це, саме оцю нерівність? На, на, на це питання немає відповіді. Це от просто хтось здогадався. Інколи здогадуєшся, інколи не здогадуєшся. Так насправді вся математика і працює. В школі ви точно знали, що треба робити. Для, для більшості з вас, мабуть, я трохи відхиляюся від теми, для більшості з вас, мабуть, математика – це просто ви звикли до того, що там є точна схема, як треба робити. Квадратне рівняння треба знайти Т, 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 виписати А, Б, С, коефіцієнти, дискримінант, формулу підставив, отримав. Там, не знаю, квадратичну нерівність. Окей, треба зробити Т, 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 корені, куди там вітки направлені, записати відповідь. У вас є для кожної задачі, у вас є точна схема, як треба робити. Насправді в математиці все Абсолютно навпаки. В більшості задач, які, ну, я говорю про високу математику якусь, да, не шкільну, в більшості задач, які розв'язують математики, абсолютно не зрозуміло, що треба робити. І це нагадує якийсь такий, ем, ну, в деякому сенсі підбір методів. Пробуємо цю ідею, не працює. Пробуємо іншу ідею, не працює. Уявіть собі, що у вас є пазл, знаєте, такі, да, зі шматочків. І от ви його складаєте, складаєте, у вас є в коробці там сто пазлів, вони перемішані, і вже деяка частина викладена. І от вони, ви викладаєте, викладаєте, і ви з двох сторін, тут отак у вас тут було закріплено, тут от пазл, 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 і тут він з двох сторін підходить, і у вас є пазл, пазл, і між ними місце рівно ще для одного пазлу. Ви хочете замкнути, взяти ще один пазл, покласти цю, цей шматочок, да, щоб він підійшов і до лівої, і до правої. І у вас в коробці перемішані там сто пазлів. І ви берете один пазл, взяли, підставили, дивитесь, не підходить, ні, давайте інший. Інший берете з коробки, підставляєте, покрутили, не підходить, берете інший, підставляєте. От приблизно щось таке майже завжди відбувається в математиці. Е, є купа ідей, є те, що треба довести, ви берете ідею, пробуєте, ну, цей метод не спрацював, берете іншу ідею, ну, цей метод не спрацював. І так робите до того моменту, поки не знайдете ідею, не, не знайдете підхід або метод, який спрацює. Да, тому, ем, да, і ці математики, вони не, не знають, який саме пазл треба обрати одразу. От вони перебирають по одному. Звичайно, в них є досвід, вони там розуміють, що там ці синенькі кольори, ці точно не підходять, там ці жовтенькі, о, ці краще сюди, мабуть, пасуватимуть, тому треба з них почати. От, синенькі не, не треба, треба там якісь там, ну, ґрунтуючись на, на своєму досвіді, вони там обирають якісь методи, які, по їх, на їх думку, краще будуть працювати. Але в будь-якому випадку це завжди деякий творчий пошук. Так само і от і в наших задачах. Отут, подумайте, от у вас є задача. Взагалі абсолютно не зрозуміло, як її робити. І от я вам тут підказую, що от інколи от такий метод спрацьовує. Так? Так само зараз ми ще один метод спробуємо е, обговорити, який от можливо, можливо спрацює в задачах такого типу, коли у вас є степенево-показникова нерівність. Цей метод полягає в застосуванні так званої нерівності Бернуллі. Вона виглядає таким чином. один плюс х в степені а альфа, або напишемо n, більше або рівне за один плюс ен ікс.
Де, ну, n, ви зазвичай це будете використовувати для натуральних чисел. Там насправді n можна і розширити це, але ми в основному будемо використовувати для натуральних, тому я тут напишу натуральні, а x більше за мінус один, дійсно. Вот. І от, е, так, так, так само. Є оця нерівність, е, ситуація схожа з оцією. У вас є нерівність, вона відома, вона доведена вже, і сюди замість n і x можна підставляти будь-які числа n натуральні, x більше за мінус одиничку. Все, що ви, от, ну, такого, от такі числа, якщо ви сюди підставите, то все, що ви отримаєте, буде точно правильним. Наприклад, давайте подивимося на такий класичний приклад. Ви поклали депозит в банк на, не знаю, скільки, на, на нуль цілих один відсоток. Да? Такий дуже банк майже не хоче вам платити. От скільки ви отримаєте, а, да, і у вас нехай, а, нехай це на місяць, нехай це одна десята відсотка на місяць вам нараховується, і відсотки нараховуються з капіталізацією. Тобто, ем, якщо у вас було на початок місяця якесь число T, S, S, то на кінець місяця ви отримаєте S на, треба додати нуль цілих один, це типу помножити на один нуль нуль один. Так, це отаке. Правильно ж, нуль цілих один це відсоток, це десята відсотка, да. А от, відповідно, через N місяців а, ваш прибуток буде становити, точніше, не прибуток, а те, що ви отримаєте, врешті-решт, через N місяців, це отаке число. Ну, от. І от давайте прикинемо, наскільки це число велике, скільки за N місяців ви зможете заробити приблизно. Так? Для цього от ми якраз скористаємося нерівністю Бернуллі для того, щоб оцінити цей вираз, щоб зрозуміти, наскільки він великий, ми напишемо якусь нерівність такого от вигляду, використовуючи нерівність Бернуллі. Значить, що я роблю? Я пишу, що ця штука, це дорівнює один, я подаю в такій формі, так, один в степені n, далі користуюся нерівністю Бернуллі. Ем, от, це правильна нерівність. Ну, отак от можна сказати. Да, справедлива така нерівність. Наприклад, якщо n дорівнює тисяча, багатенько, <laughs> то тоді е, наш вираз цей Точно буде більше за, сюди ми підставляємо тисячу, і тут буде двійка, буде більше за два. Тобто за тисячу місяців можна буде гарантовано збільшити прибуток у два рази. Насправді більше, насправді більше, це число воно більше, ніж два, так? А воно може бути насправді дуже велике. Ну, це просто така от оцінка. Вот. А, добре. Це, це просто демонстрація, це все казка з відсотками, мені це так просто до слова, а демонстрація того, як можна використовувати нерівність Бернуллі. Взяли число, записали ось в такій формі, подивилися, що цей х у нас справді більше за мінус одиничку, і застосували нерівність Бернуллі. Ця нерівність є правильною для будь-якого натурального числа n. Ну от, пробуємо зараз цю нерівність Бернуллі застосувати до, е, от тут вона буде виникати при доведенні якихось таких дробово, ем, степенево-показникових нерівностей. Так, я зараз поясню, як, як що я тут можу зробити, е, як можна, як можна такі нерівності пробувати довести з допомогою нерівності Бернуллі. Тобто схема у нас буде, як завжди, схема індукції. Ми приходимо до якоїсь нерівності, яку нам треба обґрунтувати, і далі замість бінома Ньютона, так, якщо він не працює, можна спробувати застосувати нерівність Бернуллі. Ну, так, зараз подивимося приклад, як це можна зробити.